Я чувствую, що цей влог буде не про що. В принципі, <laughs> як і попередні. Просто наші дні. Потім колись буду передивлятися, чим я займалась. Нічим. Лежала собі, чилила. А сейчас, Катюшечка, что ты там? С ребенком по ночам не спишь, да?
Всім привіт! У мене сьогодні супер-пупер настрій. Я дуже щаслива, бо, скоріше за все, я сьогодні закриваю питання з приводу оформлення декрету. Мені залишилось геть чуть-чуть, і я сподіваюся, що сьогодні я все зроблю. Ще погодка така плюс-мінус класна. Сонечко вийшло, але не гріє. Вчора я отримала посилку молоковідсмоктувач. Можете переглянути в попередньому відео, там є міні-розпаковка його. І занесла ж додому. І забула за нього. Сьогодні у мене чоловік питає, чи прийшла посилка, чи ні. Кажу, да, прийшла. А сама думаю, а де вона? Я її щось, ну, не помню дома. <laughs> Чи я її принесла, чи не принесла. І Деня питає, а чого ти не хвасталась, ну, не показувала? Кажу, я забула за неї, і, в принципі, я не помню, щоб я її десь бачила по дому. І ми півдня <laughs> сьогодні шукали цю посилку, бо я її кудись поклала і забула куди. І взагалі, ну, не обратила на це внимання. Ну, і реально тупо забула за неї. То сьогодні, коротше, було дуже смішно. <laughs> Ми шукали по дому мою посилку вчорашню, яку я забрала з почти. Це коротко про пам'ять мою <laughs> під час вагітності. Оце центр зайнятості. Но тут ніякої вивіски немає вообще. Тут написано, що тут тільки адвокат, понімаєте? І все. Виглядає якось, ну, не дуже согласний. <laughs> Вот ми отак заходимо. Тут куча всього. І вот он. Отак от. Як я його должна була знайти, я не знаю. Не вийшло у мене сьогодні довести все до кінця. <laughs> Оказується, там ще їм треба в ЦНАП занести довідку про навчання. Я про це не знала. У мене була медична довідка, реквізити з банка, бумажка з центра зайнятості, паспорт, витяг до нього і все, по-моєму. Вот. І, оказується, ще треба довідку з навчання. Я позвонила зразу в деканат, мені її виписали, мені її прислали по вайберу, але вимкнули світло в ЦНАПі, <laughs> і я не встигла нічого зробити. То я завтра з утречка сразу туди, поки є світло, все оформляю і забуваю наконец-то за оце все діло.
Фух, зараз у нас світла немає. Хочу быстренько написати питання для нового відео. Я хочу відео з чоловіком, де він буде відповідати на питання про мою вагітність. Ну і, в принципі, за вагітність. Вот, я думаю, що це буде цікавий формат, і я хочу його спробувати. Я думаю, що вам зайдет такое. І там будуть, ну, я надіюсь, я придумаю, <laughs> і чат GPT поможе мені придумати якісь, ну, типа, будуть і звичайні питання, і якісь вот інтересні я хочу, прям такі, типа, сложні, что-то такое вот. Ой, бідний Денис, если він на це не отвіте, <laughs> то йому капець. Так що, поки немає світла, зараз у мене є 2 години вільного часу, так сказати, да? Буду писати а-ля сценарій, я не знаю, ну просто питання до відео і все. Лежим, чилим. Нам немає що делать і дуже скучно. Я вже подивилась даже «Холостяка». Щось цей сезон мені вообще не нравится, не заходить максимально, якийсь скучний. І все, я дивлюсь тільки ради Ірочки, і я надіюсь, що вона буде переможницею. Ще я замітила, що у мене появляється оця полоска. Видно, ні? Така, типа, беременная полоска. Кстати, малявка не спить. Може, можна буде даже її заснять? Но вона обычно не показується. Ой. Лежу на своей подушечке. Удобно вообще просто. Я не знаю, як би я спала без неї. Перші місяці вона мені не заходила, бо, ну, в принципі, живота не було і було дуже рано. І вона мені тільки мішала. А починаючи там десь з шостого місяця і до цього часу це просто моя виручалка. Обожаю її. Мені її подарили мої тьотя з дядей. Вот. Я згадала, що я нещодавно готувала чи суп, чи компот. Коротше, щось я варила, я не пам'ятаю, що. І закидувала в гарячу воду, в кипяток, закидувала щось. І воно як ляпнуло мені на живот і на ногу. На ногу прям дуже багато ляпнуло. У мене вся нога просто в кипятке була, і плюс носок, і воно, ну, якось впітало в ткань цю, і воно пекло капець. Но я більше за все переживала за живот. Я пішла його промивати, хоча там отака капелька попала. Пішла його промивати в холодній воді. І у мене вже десь неділі дві, типа, слід. Таке пятнышко, короче, осталось.
От такі діла. Я у вагітність вообще стала неуклюжей. Я не знаю, що со мною делается. І мені сказали, що це все из-за мужа. <laughs> Я була на УЗІ і жалувалась, що ну реально я стала просто ну якось, ну як сказать, какой я стала, щоб не обидеть мужа. <laughs> Рассеянной, неуважной. Короче, вот такой я стала. І на УЗІ жалувалась, що у мене такого, типа, ніколи не було. Воно з'явилось реально, вот я завагітніла, і у мене воно з'явилось. А у чоловіка мого всегда так було, всегда, абсолютно всегда. І мені узістка сказала, що всі твої зміни – це вже дитина. І це чоловіка гени, реально. Я не знаю, наскільки вірить чи ні, але вона реально на повному серйозі мені це сказала. І вона сказала, що це, значить, скоріше за все буде така дитина, і вона буде вся в папу свого.
Блін, я так замерзла на вулиці, що я все-таки решила принять ванну. І гаряча вода у нас <laughs> є тоді, коли немає света. А коли є світ, у нас гарячої води немає. Як це працює, я не знаю. Но такая вот технология у нас. И поэтому у меня сейчас будет вот такой вот романтик. Буду набирать себе ванну.
Вот такой пузань наела. Я поправилась за всю вагітність, а зараз у мене 32-й тиждень, на 7-8 кілограм, десь так. Ну, воно скаче то 7, то 8, там 7,5 може. Було б круто, якщо б я за всю вагітність набрала 10 кілограм, але я думаю, що так не буде. Бо я вже набрала, допустим, 8, якщо брати, да? То мені ще 2 місяці ходить, за 2 місяці я 2 кілограма, ну, это очень мало. Я наберу больше, по-любому. Ну, блін, ну хоча б до 12. Було б вообще супер, я думаю.
У мене
Ще Денис вчора спрашує, от, Кать, ми рожаємо, да? Ти рожаєш. Що ми делаем? От ти кажеш, все, у мене схватки там, води отошли, ми рожаємо. Що делать? Кажу, я не знаю, що делать. Я піду, ну, голову помию, наверное. Ну, я бачила, що у дівчаток хватає времени помить голову. А Денис дивиться, як на дурочку, каже, яка голова? <laughs> Каже, якщо ти підеш <laughs> мить голову, то я буду кипішувати і очень злиться. Та блін, ну я не знаю. Собирать, ну, сумки собрані, документи туди покласти і виїжджати в роддом. Считать схватки, я не знаю. Приложение скачать, яке саме пише, коли там надо виїжджати в роддом. Я не знаю. Девочки, хто тут на опыте? Пожалуйста, скажіть нам, розкажіть, <laughs> що робить при таких умовах. Я не знаю. Так, ладно, если я буду просто з Денисом дома, да? Почнуться схватки. А якщо я буду десь на вулиці одна, Денис на роботі, вот що тоді делать? Это стрём. Бо дома ще, ну, типа, плюс-мінус, ну, лайт, да? І то я буду переживать, Денис там вообще, блин, сознание потеряє. А вот если на вулиці і я одна, що делать? Сьогодні вроді мало відключали світло, але нам мама заказала газові плити. Покажу потом розпаковку.
Ось так виглядає. Це дві газові плити в таких чемоданчиках. Зараз будемо дивитися. Оп. Боже мой, <laughs> як її тут відкрити? Open. А, ага. Понятно. Ой-ой. Щось непонятно. Ага. Ось ножки. Але ножки тільки з одного боку. В смысле? Ось такі ножки. А з іншого боку немає, якісь короткі. Сюди газовий балончик треба класти. І тут крутиш, оп, газ включається, типа. І оця зверху. А, отак, наверное ж. Ой, боже мой, что это такое? Отак. О. Ну, отак. Отак більше похоже, да? Красотища. Ой. Сейчас, короче, я її поломаю. Вот. Так, ладно. Потом разберемся з той ножкой. Щось мені поки непонятно. Ладно.
Так. Оп. А, чого дві пліти? Бо одну ми собі оставляємо, другу бабушки. Так, open, open. Угу. Ляпс. Ой, верх ногами. Ляпс. Ляпс. Мені цікаво, тут теж немає ножок з одного боку. Ну, це типа так надо, да? Наверно. Я не знаю. Да, немає. Ну, я поки не розумію, чого нема. Ну, коротше, така ж сама. Газ. Это вот все. И сама конфорка. Ляпс.
У нас фонарики есть, термос есть, газовая плита есть. Что еще надо? <laughs>
Роки. Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Вот такие дела.